І ти розказуєш, що коли ми хочемо перевірити, де ваші статки, куди ви діваєте гроші, накрадені на війні, то ми не такі, і ми не маємо права задавати таких питань, і нас потрібно лишати громадянства. Ребята, ви там попустіться трохи вместе з Стерненком, з Резніковим, з Чернишовим, з усіма тими, на кого зараз наклала трохи лапу НАБУ те ж саме, яке вам не підкорюється. І ви не керуєте ним, а керують ним більше американці і англійці. Ви перед тим, як говорити такі речі, звертатися до українців, дайте звіт, будь ласка, по проведеній вами роботі. Ви ж провели якусь роботу, ви ж збирали гроші з українців, ви збирали гроші, сотні мільйонів. Я думаю, що там зайшло вже за мільярд. І ви маєте дати звіт, що ви купили, по яким цінам, куди ви відправили, що ви залишили в себе. І за які кошти куплені вами з Стерненком там броньовані автомобілі, найнята охорона, за які це гроші? За гроші Пінчука, чи це може за гроші ті, що зібрали з українців? Ви дайте звіт і все, і від вас відчепляться, і не будуть задавати вам дурних, як ви вважаєте, запитань, і ви не будете себе вести як фашист.